Прикриваємо очі, вирівнюємо спину, маківкою тягнемося вверх, простежуємо своє дихання, вдих, вниз живота, робимо вдих вниз живота, не ребрами, а низом вниз живота. І видих. От з вдохом живіт надувається, з видохом живіт втягується. Так декілька разів. Вдих, живіт надувається, видих, вдих, видих. І через сторони піднімаємо вгору, спина рівна. Піднімаємо руки вгору. З видохом опускаємо руки вниз через сторони. Видихаємо. Ще раз. З вдохом піднімаємо руки вверх. Потягуємося, опускаємо з видохом вниз. Ще один раз. З вдохом вверх. Опускаємо вниз, наче летимо. Знову піднімаємо ручки вверх. Вверху долоньки складаємо разом. Опускаємо їх перед грудьми. Перед грудьми, як намасте, молитись. Так. Вдих, видих, вдих, видих. Згинаємо підборіддя до грудей, не відкриваючи очей. Руки вкладаємо долоньками вверх на коліна. В рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» сьогодні проведено чергове засідання, збір групи взаємопідтримки і взаємодопомоги сімей з дітьми внутрішньо переміщених осіб. Ще на першому занятті ми пропонували різні види релаксації. На наступному занятті в нас була така тема емоційне вигорання, так, батьків, емоційне вигорання мам. І ось вирішила вся група, вирішила, як ми можемо собі допомогти. Ми можемо собі допомогти. Це хоча б півгодинки розслабитися, залишити для себе, побути наодинці і займатися тим, що ми любимо. І ось якось так склалося, що всі вирішили, давайте ми проведемо заняття таке релаксу, йоги, ну тут підключили йогу. І настільки сподобалося членам нашого, наших груп ці заняття, що ми прийняли таке спільне рішення, це було спільне рішення, що ми будемо кожне наше заняття закінчувати релаксом і заняттям йогою. І ось уже який раз поспіль ми займаємося, і люди всі задоволені, дівчата задоволені. От ми Розтягуємо м'язи, ми займаємося розтяжками, пілатесом, ми роз-, пропрацьовуємо всі м'язи, ми пропрацьовуємо всі грудні, грудний відділ, криж і все-все-все. Саме в цій групі проблеми так, сьогодні піднімалися гуманітарної допомоги. Люди приїхали сюди, залишивши все своє, і ну, приїхали не, не зараз, так, але до нас долучають, приїжджають і зараз. Але саме ці... Але от тоді якось приїхали, все там покинули, не було у них ні одіял, нічого. І ось ми сьогодні вирішували, що ми можемо, що громада може надати, який ресурс є в громаді, який ресурс є в центрі надання соціальних послуг. От, сьогодні ми залучили фахівців, які займаються наданням цієї допомоги. І от фахівець розказала все, отримали вони інформацію, отримали консультування і на наступний раз вже отримають те, що потребують. Ми також пита-, вивчаємо питання і юридичного, і ось, наприклад, сьогодні ми ще розмовляли про те, що як отримати статус дитина війни, що потрібно для цього, який пакет документів зібрати, і вже от будуть дівчата оформляти, будуть наші члени групи оформляти статус дитина війни.
Ручки опускаємо перед собою, провертаємо.
Раз, провернули, нагнулися і зігнулися. Коли провертаєте вперед, ви прогинаєте груди, тягнете вперед, спина рівно. Коли провертаєте раз, скругляєте спину знову. Раз, провернули, два. Провернули, добре потягнули спинку. Знову раз, витягнулися, спина рівно.